Чи можуть притягнути інструктора автошколи до адміністративної відповідальності в тому разі, якщо розпізнавальний знак навчального автомобіля, який розташований на даху, не відповідає вимогам ДСТУ? Як виявилося, питання є доволі цікавим, оскільки сума штрафу 8,5 тисяч гривень. І саме таку постанову про притягнення водія до адміністративної відповідальності ми мали нагоду оскаржувати в судовому порядку. До нас звернувся клієнт із такою проблемою. Його зупинили співробітники поліції під час проведення ним практичної підготовки майбутнього водія. Під час спілкування співробітник поліції зазначив, що водій порушив пункт 33К правил дорожнього руху України, за що й був притягнутий до адміністративної відповідальності за статтею 127 прим. 3 КУпАП, і щодо якого було накладено штраф в розмірі 8,5 тисяч гривень. Звичайно, що належних доказів вчинення адміністративного правопорушення інспектором надано не було, жодних замірів чи інших дій, які б свідчили про невідповідність вказаним вимогам транспортного засобу, також проведено не було. Давайте з вами детальніше розберемось в інкримінованому правопорушенні. Пункт 33К Правил дорожнього руху України вказує: на відповідних транспортних засобах устанавлюються такі розпізнавальні знаки. Навчальний транспортний засіб, рівносторонній трикутник білого кольору з вершиною догори і каймою червоного кольору, в який вписано літеру N чорного кольору, сторона не менше 200 мм, ширина кайми 1/10 цієї сторони. Знак розміщується спереду і ззаду на транспортних засобах, що використовуються для навчання водінню. Допускається встановлення двостороннього знака на даху легкового автомобіля. Актуальну редакцію правил дорожнього руху ви можете придбати в нашому A.D. Shop. Також ми пропонуємо до вашої уваги іншу цікаву літературу, зокрема наш новий посібник ДТП «Алгоритм дій. Практичні рекомендації адвоката», який пояснить, як саме діяти у дорожньо-транспортній пригоді. Як саме повинні бути розміщені розпізнавальні знаки, також вказано у ДСТУ: кольорографічні схеми, розпізнавальні знаки, написи та спеціальні сигнали оперативних, спеціалізованих та спеціальних транспортних засобів на рисунках А60 та А61. Тобто для розпізнавального знаку, який розміщується спереду і ззаду авто, є вимоги щодо розміру, але ці вимоги не стосуються розпізнавального знаку, що розміщується на даху навчального автомобіля. З метою оскаржити дії працівників поліції, командою клубу юридичного захисту водія A.D було складено позовну заяву, в якій акцентовано було увагу на додатковому важливому нюансі – суб'єкті притягнення до адміністративної відповідальності. Стаття 127 прим. 3 КУпАП передбачає, зокрема, порушення посадовими особами закладів, їх філій чи інших відокремлених підрозділів фізичними особами-підприємцями встановленого порядку підготовки, перепідготовки і підвищення кваліфікації водіїв транспортних засобів, а саме Проведення практичної підготовки з використанням транспортних засобів, обладнаних з порушенням вимог правил дорожнього руху, або особою, яка позбавлена права керування транспортними засобами. Відтак, суб'єктами відповідальності за цією статтею виступають виключно посадові особи закладів, їх філій, відокремлених підрозділів або інші фізичні особи-підприємці, які проводять підготовку чи перепідготовку. А тому наш клієнт, будучи інструктором, не міг просто бути притягнутий до адміністративної відповідальності, оскільки не є належним суб'єктом. Поліцейський зазначив, що водієм порушено не лише вимогу пункту 33к правил дорожнього руху, а й вимоги постанови Кабінету міністрів України 487 та вищезгаданого ДСТУ, але при цьому не зазначено жодного пункту, які саме пункти цих нормативно-правових актів було порушено. Також, як було зазначено, під час розгляду справи не було надано жодних належних та допустимих доказів, які підтверджують чи спростовують вину водія. Нагадуємо, що доказами в справі про адміністративне правопорушення відповідно до статті 251 Кодексу України про адмінправопорушення є будь-які фактичні дані, на основі яких у визначеному законом порядку орган або посадова особа встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення, винність даної особи в його вчиненні та інші обставини, що мають значення для вирішення справи. Такі дані встановлюються протоколом про адміністративне правопорушення, поясненнями особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, потерпілих, свідків, висновком експерта, іншими речовими доказами, показаннями технічних приладів тощо. Інгулецький районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області погодився з аргументацією, яка викладена у позовній заяві, і також зазначив наступне. Випуском 69 «Автомобільний транспорт» довідника кваліфікаційних характеристик професій працівників, затвердженого наказом Міністерства транспорту та зв'язку України від 14 лютого 2006 року номер 136, визначено завдання та обов'язки інструктора з індивідуального навчання водінню колісних транспортних засобів. А саме, він розробляє маршрути, карти для відпрацювання вправ з водіння транспортних засобів під час наставництва майстра виробничого навчання, складає на кожну вправу план заняття, керується графіком черговості навчання транспортних засобів. Зазначена посада розміщена у довіднику розділі 5 «Робітники». Також, як вказано у рішенні, під час судового засідання досліджувався диск із відеозаписами з бодікамери поліцейського. З проаналізованого відео суд встановив, що поліцейський навіть не намагався з'ясувати, чи був водій посадовою особою, яка підлягає притягненню до адміністративної відповідальності за дане правопорушення. Також з іншого відео було встановлено, що з даного питання водій консультувався зі своїм керівництвом через телефонний зв'язок, і в подальшому поліцейський продовжував спілкування саме з керівництвом, а не з водієм, якого в кінцевому результаті притягнув до адміністративної відповідальності. Отже, суд підтвердив тезу, що інструктор з індивідуального навчання водінню транспортних засобів не є посадовою особою, яка може бути притягнута до адміністративної відповідальності за порушення статті 127 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також ми встановили, що немає чітких вимог щодо розпізнавального знаку навчальний транспортний засіб, який розміщується на даху автомобіля, і які саме параметри у нього мають бути. Якщо бажаєте дізнатись іншу позитивну практику клубу, підписуйтесь на наш YouTube канал для того, щоб не пропустити інший цікавий контент.